Дивлячись на весь той жах, що там все одно ще є набряк, я така, вау, він такий класний, він такий класний.
Прям дивилася, і воно мені підходило. І коли я їм кажу, що я зробила ніс, вони отак на мене дивляться, типу, що? Ти ніс?
<laughs>
Тільки прокинулася, одразу сторіс побіжала дивитися. <laughs> Кров тече, вода якась тече. Ви мене відмовляли на початку від носа.
Чесно кажучи, мене трошки лякав ваш вік. Вітаю! У нас сьогодні в гостях Аня. Дякую велике, що знайшли час прийти і з нами поспілкуватися. Анічка, у нас операція була риносептопластика у дівчинки. Нам всього три місяці, ми ще зовсім маленькі. <laughs> Дівчинка дуже молоденька і носик теж дуже молоденький. Але, Аня, що дуже цікаво і дуже хвилююче, чому? Ми спілкувалися з дівчатами, які вже більш дорослі, більш обізнані життям, а ви, ну, насправді дуже молоденька. Чому ви вирішили змінити форму носа і коли ця думка до вас прийшла? Як так сталося?
Ну, десь у підростковому віці я зрозуміла, що коли в мене була горбинка, воно мені заважало, тобто моєму руху. Я постійно хотіла становитись не в профіль, а прямо. Коли на мене дивилися збоку, мені це дуже заважало максимально. Але мені, мене ніхто не гнобив, ніколи не казали мені, що в мене там горбинка, це негарно і так далі.
О,
Але це моя думка така була, що я народилася з таким носом, а потім він чогось став горбатим.
що мені не таким.
Да.
<laughs> А потім прийшов підлітковий період, гормони, і вони зі, з вами зіграли якийсь такий жарт.
<laughs> Да, да. Тобто я навіть у фотошопі робила собі рівненький такий носик, який в мене зараз, і я прям дивилася, і воно мені підходило. Я прям бачила себе такою все життя. Але було як було. Тому...
Ну, та ви ще не забули, вона, нагадую, <laughs> як воно було.
<laughs> Дякую.
Подивись, які фотки. Ми зустрілися з Анією, коли ще вона була такою. На консультацію мені дуже приємно і важливо, ви прийшли з рідною людиною, з мамою.
Да.
І я пишаюся мамою, і дію окремий комплімент, тому що мама настільки з вами як поєднана, вона підтримувала повністю ваше рішення. Чи всі в родині підтримували ваше рішення?
Ні, не всі. Дідусь був проти, тато був проти, але я б так постійно про це говорила все своє життя, що вони потім це вже прийняли і сказали, добре, хочеш, іди. Тобто ми підтримуємо.
Добре, і коли ви це зробили, зараз що вони кажуть?
Дідусь з татом кажуть, що нам подобалось і як було раніше, і вони думають, що нічого не змінилося.
Ну, да.
Тобто, ну, в тому плані, що їм подобалось і так, і подобається так. Але вони кажуть, що цей нос мені дуже підходить. Тобто не видно, що він зроблений, тому що він мені просто підходить максимально.
Ну, це важливо. Ми з вами обговорювали, що ми робимо з вами не Повний носик, а ваш саме <laughs> ваш особистий, який буде пасувати вашому обличчю, такому мімічному, усміхненому, світлому. Кожен раз, коли мені здається, ви приходите, я просто розквітаю. У мене така, ой, моя яка класна. Тому мені дуже приємно, що ви прийшли і довірилися, ми домовилися. Як ми з вами обмовляли форму носа? Ви пам'ятаєте, як ми це обговорювали?
Да, я казала вам, що я дуже хочу курносий підняти носик. Ви мені казали, що не треба сильно підняти, і ми домовились за гармонійний до мене нос, і я дуже вдячна за це. Ви мене відмовляли на початку від носа, коли я перший раз на консультацію прийшла, але <laughs> я б не відмовилася.
Ну, Тобто ваше бажання було таке стійке, і ми все-таки зробили.
Да.
Так, дякую, що почули, тому що є таке поняття, дійсно повторюю, про гармонізацію обличчя, є таке поняття, як природні носики, є поняття, що колись ви теж будете у віці мами, ви будете у віці бабусі, і цей ніс повинен бути однаково гарним в будь-якому вашому етапі життя і відповідати вашому внутрішньому відчуттю. Чому я, може, не погодилась на дуже кірпатий, задраний курнос носик? Чесно, я вас такою не відчувала. У вас є і кокетство, але у вас є стержень, сила і характер. Він дуже легкий, кірпатий нос, розумієш? І він би спрощував загалом ваше внутрішнє середовище.
Да, да.
Тому от вибач, що не погодилась.
Зараз я це все вже розумію. Ну, я дуже вдячна за те, що саме такий носик в мене, а не курносий, тому що, я думаю, це було б вже не те.
Мені дуже важливо, що ми на цьому порозумілися. Коли ви прийшли на операцію, в день операції, вам було важко, страшно?
Я хвилювалася з приводу уколів тільки. Тому що саме коли мені вставляли катетер ось сюди, оце для мене саме було таке. Хвилювалася дуже сильно з приводу цього. А так, з приводу операції ні взагалі.
А хто з вами був в день операції?
А мама та тато.
Наркоз ви гарно перенесли? Якось були якісь негативні аспекти?
Ні, я б дуже довго спала тільки. <laughs> Прям дуже довго, да.
Тобто ми проспалися, що називається, так? І ми з вами зробили операцію, ви прокинулись, на наступний день така вся нещасна, трошки пом'ята, ви пішли додому. Наскільки вам важко було після операції? Оці сім днів, як вони для вас проходили? То, звісно, я взагалі про це нічого не кажу, бо я не знаю. Це ви знаєте.
Перший день я була дуже щаслива, тому що я навіть під гіпсом бачила, що він вже в мене рівнесенький, і мені ще не було погано, мене нічого не боліло, тому що ще діють ліки.
Ну, знеболюючі, там, протинабрякові, да.
Да. І мені було дуже добре. На другий день я вже була опухша, така велика дуже, я нічого не бачила, тому що в мене очі заплили. Але все одно я була дуже щаслива, і ось другий день це було взагалі не складно, а ось саме складний це був третій день.
О.
Дуже було складно на третій, тому що я прям дуже заплила, і я не могла дихати, в мене текло, кров тече, вода якась тече. Я не вважаю, що це дуже важко для такого гарного носа. Тим паче це було як для мене відпочинок, тому що я до цього постійно працювала, і цей тиждень був в мене просто, я отак от чилила, і мені було все одно, тому що ну, я можу нічого не робити, я після операції.
Підтримували вас всі, носили вам покушеньки, солоденького.
Да, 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 да. Я тобі те принесу, те принесу, все для тебе зроблю, тільки сиди.
А ну, Тетяна Юріївна, давайте ми не будемо на сьомий день знімати те, бо я ще погуляю, да?
Да, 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 да.
Але мені все одно постійно хотілося якогось руху, гуляти, бігати.
І що, ходила?
Да, я ходила постійно, але це важко було, тому що сили дуже швидко закінчувалися.
О.
Але на мене це не схоже, тому що я з шилом, да, дуже рухлива.
Ну, така драйв. <laughs>
Але в ці дні було складно. І мене постійно батьки сварили за це, тому що я хочу кудись піти, хочу погуляти, туди-сюди, а вони ні, ні.
Я можу сказати, що коли ми зняли всі ці фіксатори, ви та дівчинка з тої категорії, які глянули в дзеркало, не дивлячись на весь той жах, що там все одно ще є набряк, і така: вау, він такий класний, він такий класний. Я такий думаю, ну де він класний, він великий, на пів обличчя, такий набряклий, ще непонятна та форма, стоїть от та злоба, щось торчить, нібито рівненьке. Дякую вам за ваш позитив. Все одно він такий класний, класний.
Мені дуже він сподобався. Навіть от на сьомий день я була в захваті взагалі.
Ну, ви так сумлінно виконували всі рекомендації. Ходила на мікроструми, ходила на фонофорез, займалася з косметологом. Ми уколи вам робили в носа?
Да, один раз.
Боляче?
Ну, неприємно, але мені дуже сподобався результат після цього.
Ну, неприємно. Да, дуже швидко почав спадати набряк.
Да.
Як би там хочу, не хочу, я завжди кажу, це необхідність, тому що ніс, коли ми робимо, ми, скажімо так, змінюємо форму і перетискаємо лімфодренажні протоки, і якщо не зробити укол, цей ніс може заблокуватися, і потім піде фіброз, ці кісткові мозолі, і ми виходимо на корекції. До речі, я вам казала, що може бути не ідеальні результати, можлива корекція. Ми це проговорювали з вами?
Да, да.
Я на це наполягаю, тому що це важливі аспекти. Не, не дуже вас мовляла, не по-шорстки там дуже гладила.
Да, ви, ви все казали прямо мені, як воно може бути.
Треба розуміти. І тим паче, чесно кажучи, мене трошки лякав ваш вік. Я б хотіла розуміти, наскільки це виважене ваше рішення, не буде воно імпульсивно-гормональним, що типа зараз хочу ніс, а потім полуницю. І щоб ви були задоволені і потім не були розчаровані. Це дуже важливо, тим паче в такому ранньому віці отримати бажане, щоб все воно відповідало вашому бажанню. Бо зараз, якщо все буде гарно, воно так гладенько і попливе, розумієте, наскільки все одно. Ви дійсно, ви так от емоційно і мозком дуже доросла, але емоційно ми все одно гормональні ще розвиваємось.
Ну, звісно, так, да.
Ну, і такі моменти. Мені дуже важливо було вас не розчарувати. Може, підеш?
Просто багато кому це нав'язується суспільством, те, що там горбинка – це не гарно і так далі. Але це саме мені не подобалось, тому що мені це ні-, ніколи ні, ніхто не казав про те, що це не гарно. Мені всі казали, що це мені підходить.
Ну, ви красива, ну, ну красива, ну, я була красива, є краса.
Так, а це як ізюминка. Але я вважала по-іншому, і я хотіла саме таке.
Прийняла рішення.
Да.
Коли ви це зробили, от зараз ви спілкуєтесь з друзями, там, з комп- оточенням, хтось взагалі помітив ринопластику?
Дуже багато, хто ніхто не помітив, дуже багато людей. Ось ми не бачились, наприклад, там два місяці, і вони не знали про те, що я робила, там не дуже близькі мої знайомі.
Угу.
І коли я їм кажу, що я зробила ніс, вони отак на мене дивляться, типу, що?
Ти ніс? І вони не помітили того, що в мене щось змінилося на обличчі. Є, звісно, близькі люди, які і знали про операцію, і знали, що я цього дуже хотіла. Вони прям вау, дуже круто, дуже гарно, дуже класно. Ну, помітили це.
Тому що ми як би, з вами говорили про природній носик, який буде не отак, от окремо ніс, окремо обличчя, і ти, ти чітко випасаєш.
Да, да.
Навіть коли, я думаю, ви вже зробили ринопластику, все одно є такий момент, ви роздивляєтесь іноді носи, можете побачити, там роблений, не роблений, воно вже видно.
Я зараз помічаю, так.
Тому що ви знаєте, на що подивитися і що підмітити.
Да, да, да.
Важливо, що вас підтримували, важливо, що були з вами поруч рідні люди. Були якісь моменти, що хтось сказав, що до було краще, ніж після?
Ні, такого не було.
А от в коментарях на вас є такі.
Але... Да?
<laughs> Да.
<laughs> А я не побачила, до речі.
Є, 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 є.
Да?
Що до було гарніше.
<laughs>
Ну, тому що все одно хтось буде так казати.
Мені казали те, що до сорока років хочеш бути зроблена повністю. Але я таке не сприймаю. Для... Ну, це були не близькі люди, а якісь мимо проходили біля мене, я з ними спілкувалася, да, і так і пішли далі.
І мимо пішли. <laughs>
<laughs> Тому що для мене ця думка не цікава.
Ну, ви ж розумієте, що загалом ніс нічого у вас всередині не змінив. Ви яка була, така й залишилась.
Да.
І чому люди близькі вас не помічають іноді ринопластику? Через те, що вони спілкувались не з носом, а з вами. Ви жива харизма, тут же ж пре. Що я просто чекаю, коли вам буде вже двадцять п'ять тридцять років, там же ж буде така вже жінка. Ух! Тому молодець, що ви вже загалом для себе рухаєтесь, ви себе так відчуваєте і ви не боїтеся якихось змін. Ну а чому ні, якщо хочеться?
Да.
І бути на це налаштованим. Коли ми з вами ось зустрічались, фотографувалися, і були якісь моменти, що вам ну, страхи, якісь питання, щось таке виникло, ну, якісь сумніви за цей весь час?
Я завжди, коли в мене були якісь питання, я зразу їх задавала вам. Якщо щось там болить, чи щось не так, я вважаю.
І не було ніяких?
Наприклад, ось я не можу дихати. Я питала у вас, що мені потрібно робити.
Угу. Ну, у нас є нюансики ще з вашою <laughs> алергією.
Ну да, да.
Нічого, ми, ми впораємося з цим потихеньку працюючи. Зараз, коли ви дивитесь в дзеркало, ви бачите якісь сліди операції, особливо, що вам ріжуть око?
Взагалі нічого.
Розріз дуже помітно?
Те, що тут, я взагалі не помічаю. Тобто мені це не помітно, це було помітно десь перший місяць, коли воно було червоне, да.
Червоне, да.
А зараз, тим паче, якщо ти фарбуєшся, то це взагалі нікому не помітно. І мені...
Ніс ще тверденький же.
Да, да, такі тверденькі.
А, да. <laughs> Чи відчуття не відновилися, всьому трошки свій час, десь на шостий-дев'ятий місяць він вже буде м'якенький, мабуть, можна отак от крутити, але не треба. Не треба, я вас прошу, не зірвіть його скріплення. Цей ніс у вас не зміниться, і ви не в, не в групі того ризику, коли кажуть, що з віком ніс сунеться, опускається, розширюється, росте. Ваш ніс, от який він зараз є у сімнадцять, він такий буде і в сімдесят вісім.
Клас.
Тобто у вас нічого не зміниться, все буде гарно. Давай пограємо в одну маленьку гру.
Давай.
Давайте, от відповідайте.
Я ніколи не видаляла фото з Інстаграм з носом до операції. Ні, не видаляла.
Тобто ви не соромитесь носа, ми з вами проговорили, нос, ніс був такий, ніс став такий, ви не, не паритесь через це.
Ні. Да. Да, да, я нічого взагалі не видаляла з попередніх фото, тому я ніколи не консультувалася з іншими хірургами, чи все мені так зробили.
І не треба. Супер.
Звісно, ні, ніколи не консультувалася.
А до операції були ще консультації з хірургами?
Ні, це була моя перша консультація.
Ой. <laughs> Але я чесно вам пропонувала, ще, здається, піти до інших, якщо є сумніви, і поспитатися, тому що ми різні.
<laughs> Да, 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 да.
Може, таке некоректне порівняння кажу, говорю, я можна порівняти з дуже красивим і гарним платтям. Його можна відкласти, хай полежить. А я поки подивлюся по інших бутіках, по дві речі. Перепевнитися, що це ідеальне плаття. По-друге, що може, а, а вдруг там краще, і тоді змінити. А, до речі, як ви прийшли до мене?
Це тато мені порекомендував. Але я вже коли перейшла до вашого інстаграму і побачила ваші роботи, мені дуже сподобалося, я довірилася.
Добре.
Особливо після того, як з вами поспілкувалася, прям дуже довірилася.
А коли ми зробили операцію, ви чекали сторіс після операційного столі?
Да, я тільки прокинулася, одразу сторіс побіжала дивитися. <laughs>
Закінчили нашу риносептопластику для нашої чарівної дівчинки. Увага, пам'ятаєте, що дівчинка хотіла маленький носик з гарним прогінчиком, задертим. Але мама тихенько нашептала мені на вушко, щоб не дуже-дуже кірпати. Тому дивіться, що у нас вийшло. Ось у нас гарненький носик, гарненька спиночка, гарненький кінчик зібраний. Він піднятий, але не задертий занадто. Він рівнесенький. Дівчинка все така світленька, біленька, трошки набряки пішли. З цього боку також. Носик максимально гарнюсій, манюсій. Дівчата, ви неймовірні.
Да. Я одразу прокидаюсь, думаю, який там нос, який там нос, я одразу дивлюся, я така довольна була, господі. Так, я ніколи не отримувала компліменти про свій ніс. Це до операції чи після?
До операції, після операції, розкажи, після операції.
До операції це було максимально рідко. Мені могли казати, що дуже незвичний ніс, тобто там не було прям гарний, красивий, незвичний ніс.
Угу. Характерний, нібито, окей.
Да, да. Ізюминка, типу, є.
Угу.
Після операції постійно мені кажуть, що дуже гарний ніс. Деякі навіть питали, чи робила я його, тому що дуже гарний. Тому зараз постійно так чую компліменти від носика.
Ой, клас. <laughs>
Я ніколи не була такою впевненою при знайомстві з іншими людьми. Це правда.
Тобто такі ринопластика надала вам більшої впевненості.
Да. Мені стало більш комфортно. Тобто я відчуваю себе комфортно, як би я не встала, як би я не розмовляла, яка б в мене не була зачіска. Тобто це повністю все змінило в моєму житті, тому що раніше я не любила робити, наприклад, там високий хвост, тому що дуже видно ніс, там прям він першим планом іде.
Угу. Окей. <laughs>
Да. А зараз я можу зробити все, що я хочу. Це як свобода для мене. І це набагато комфортніше стало. І при знайомстві, і взагалі в житті.
І супер те, що ми ще з вами розуміємо, що попереду ще будуть зміни, ще піде набряк. Я навіть сиджу, навіть соромно сказати, роздивляюся, розумію, тут трошки є набряк, ще стоїть трохи при міміки. Оця ніздря більше рухається, оця менше, трохи відновиться, оця прекрасна.
Ого, прям так, да?
<laughs> Тому що я просто розумію, ми ще маємо реабілітацію. Ні, глобально він не зміниться, форма носа у нас вже видима і фіксована. Я завжди кажу, що на перспективу у нас, звісно, оця витончиться частинка, кінчик стане більш витонченим, він стане більш рухливим, більш чутливим, просто промалюються оці певні такі витончені риси.
Мгм.
Але ви дуже така худенька, молоденька і дуже рухлива, у вас, ну, не можу сказати, що ви були там агресивно. Бо пам'ятаєте, я й казала, що на місяць ви прийшли, типу, та ладно. Ну як так? Ну ви, ви ж повинні страждати. Страждань немає. Тобто ходить посміхнена, ніс нормальний.
Да, да.
Ну да, тут величенький, там багатенько, але нормально. Ви швидко спустили набряки, ви швидко реабілітуєтесь. І це знаєш чому?
Чому?
Бо дуже вогняна всередині.
Да?
Тому що ви все це гоните собі дуже швидко, ви позитивно налаштовані і ви не шукаєте якісь недоліки. Завжди є проблеми, на жаль, тих, хто їх хоче побачити. Ми з дівчатами вже такі більш обізнаними спілкувалися. Якщо людина чекає проблему, вона обов'язково прийде. От вам на майбутнє, не чекай.
Мгм.
От заходь завжди, як на операцію йшла, впевнена, з бажанням, не парючись. Ви жодного разу не казала, ой, а у мене тут щось, тут, отут, отут, от вообще не, не на чому не акцентувала увагу, все мені нормально, все мені нормально. Ну, ні, сказала, о, нормально, так і я буду заживати нормально. У вас все йде не те, що нормально, у вас все де вже йде добре. Думаю, що і по житті у вас все складається дуже на ізі. Чи не так?
Да, да. Я про...
А, до речі, на кого вчитесь?
Я зараз навчаюсь в К Н Т У на торгово-економічної, готельно-ресторанна справа.
Тобто це наша перспектива гарного сервісу в Україні.
А, можливо, я не знаю, зараз я маркетологом працюю, <laughs> тобто це вз-, взагалі в іншій сфері.
вісімнадцять років, розумієте? Мені соромно сказати, я вісімнадцять не працювала. <laughs> Я сиділа на шиї у батьків. За вами майбутнє, ну по-іншому не скажеш. Я кажу по відчуттях тому, яка ви є. Не через те, що вам там всього там вісімнадцять, попереду ще довге життя. Ви е, досягнете дуже багато.
Багато хто це каже мені, мені дуже приємно за це, але я навіть це відчуваю, тому що я дуже багато чого хочу в цьому житті. У мене навіть є в замітках список дуже такий великий всіх моїх побажань. От я можу йти по вулиці і думаю, так, я хочу, наприклад, не знаю, там, навушники, ну, допустим, щось в голову мені просто стрільнуло, я отак їх записую, і потім я можу через пару років зайти.
Угу.
Там в мене і ніс був, в мене там все було. Я заходжу через пару років, а я це все вже зробила.
Крижик.
Да, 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 да.
<laughs> Дан. Дякую вам велике, що ви сьогодні таки дали нам змогу з вами поспілкуватися, бо така красива, от просто в кожному своєму моменті. Я кажу це не просто назовні, ви красива всередині і знову скажу дякую батькам вам за вас. Дякую їм, то, що вони вас виховали, ви така виросла, зрозуміло, там багато чого ви самі взяли, але гарна у вас генетика. <laughs> Ну от просто, дійсно, ви, ви так якось так прийшла, ну вісімнадцять років, це для мене це просто такий блок дуже часто. Я боюсь таких пацієнтів, ну тому що, я вам вже пояснила раніше, що я не довіряю ще готовності до прийняття таких моментів, і тому що, розумієш, ну вісімнадцять років мені подобався рожевий, а зараз я люблю помаранчевий, да?
Мгм.
І ми міняємося з З віком були чітка, і ви є чітка. От просто такою залишайтесь, хай буде у вас в житті все якнайкраще. Буду дуже задоволеним ходити до вас в ваш ресторан.
Дякую, дякую, це приємно дуже.
Добре, дякую велике тоді за ваш час.
Я вам також дуже хочу подякувати за те, що ви мені подарували свободу і комфорт в моєму житті.
Дякую.
Що це дуже змінило моє життя. Дякую за такий гарний носик. Вам дуже дякую.
Тоді до побачення, ми закінчили. Клас! Дякую, велике. Ми завжди.